Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу вас навчити робити соус айвар. Соус цей подається до м'яса, хоча й не тільки. І так, готуємо. Для цього нам потрібні овочі: помідори, болгарський перець, часничок, цибуля, гірчиця в зернах, сіль, цукор, олія та оцет. В першу чергу нам потрібно пропустити через м'ясорубку всі наші овочі. Тобто перець, помідор, цибуля, часник. Далі додаємо спеції: 10 грам оцту, по 60 грам цукру та солі, 30 грам олії та столова ложка гірчиці в зернах. Можна й молоту. Варимо наш соус 40 хвилинок, періодично помішуючи. Далі нам залишилося розкласти його в чисті стерильні баночки. У нас виходить 4 баночки, плюс іще в тарілочки на пробу. Закрутили кришками, перегорнули вверх дном та вкутали в рушник. Залишаємо до повного стигання і все. Соус на зиму готовий. Тому пробуйте, рецепт цікавий, кому сподобався, чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Не забудьте поділитися з друзями. А я вам говорю па-па, до наступної зустрічі!